Доброго дня, 4 червня, 25 рік, місто Карлівка Полтавської області. Давайте зроблю невеличкий огляд сортів, які ростуть на лінивому городі. Максимум це прополка, ніяких добрив, поливу та підкормок. Сорт Брілла ідеально себе показує в любу жару. Такі ягоди мають без нічого. Солодющі. Страх. Було вже декілька зборів її, починаючи з 21 травня. От. Один мінус. Якщо сильно сонце палить, ягода вариться. Надо ховати під листя. Так, сорт Румба. Ягода одна із самих солодких. Тоже транспортабельна, в принципі, вона хороший сорт. Солодкий, но мінус. Чим далі, тим ягода мільчіше. Остання зовсім маленька ягодка буде. Сорт Азія. Азія не готова. Вона себе відкриває лише з добрими підкормками і поливом. Тоді вона себе відкриє повністю. Бо так маленька не показує себе в повній красі. От. Це ось Машенька, радянський сорт, нетранспортабельний, но такий смачний. От. Тоже доволі непогано себе показує. От. Мармелада себе добре показує. Непогана мармелада. Це, я ж ще раз говорю, це без поливу. Абсолютно. І прошлий рік так само вирощувалось тут. І цей рік. Яка б спека не була, воно росте. Це самий неприхотливий сорт Клері. Червоненька, транспортабельна, невибаглива. Саме просто для початківців це взагалі тема.